Ми у мюнхенському зоопарку Геллабрунн, поміж мавп, білих ведмедів та сурикатів.
Das Zoogehege Kontinenten zugeordnet sind, ist für uns selbstverständlich.
Розташування тварин за континентами для нас звична річ, однак спочатку мав же хтось до цього додуматися.
Aber es musste ja erst jemand mal auf die Idee kommen.
Саме зоопарк Геллабрунн у Мюнхені був піонером.
Tierpark Hellabrunn in München war Vorreiter.
Вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він представляв тварин у максимально наближених до природних умовах.
Bereits seit neunzehnhundertachtundzwanzig präsentiert er seine Tiere in natürlichen Lebensgemeinschaften.
Сьогодні у Геллабрунн живуть понад дев'ятнадцять тисяч тварин. Завдяки технології триста шістдесят градусів ви можете самі дослідити зоопарк. Вам вирішувати, що ви хочете побачити. Для цього одягніть окуляри віртуальної реальності або скористайтеся смартфоном. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте відео у браузері Google Chrome і мишкою пересувайте відео у напрямку, який хочете побачити. У світі джунглів різні тварини також живуть разом, але, звісно, лише ті, які не є ворогами у природі. У Геллабрунн є дикі звірі та тварини, привчені до людей. Як оці двоє – коричнево-біла лама та маленька чорна альпака. Багато разів на день відбувається годівля тварин, зокрема і цих пеліканів. Ще більше птахів, причому різні види разом, можна побачити у великому доступному для відвідувачів вольєрі. Якщо пощастить, іноді можна поспостерігати за двобоєм. Будинок джунглів спорудили в дві тисячі першому році.
Das Urwaldhaus wurde zweitausendeins gebaut. Hier leben Schimpansen, Gorillas und Krokodile.
Тут живуть шимпанзе, горили та крокодили.
Und wie der Name schon sagt, das Haus wurde wie ein Urwald gestaltet.
І, як підказує назва, будинок облаштований ніби джунглі, тож часом доводиться вдивлятися уважно, аби дійсно побачити тварин.
Von daher muss man ab und zu ein bisschen genauer hinschauen, um die Tiere auch wirklich zu sehen.
Таких проблем немає у випадку з товстошкірими Штефі, Пананг, Мангалою та Темі. Байдуже, слон, носоріг чи лев ніде немає жодних ґрат, натомість скло, мури чи струмки. Завдяки цьому насолода для ока не лише тварини, а й сама природа посеред великого Мюнхена.
Besonders in der Südamerika-Anlage wird das Prinzip der gemeinsamen Haltung verschiedener Tierarten deutlich.
У відділі Південної Америки принцип спільного розташування тварин різних видів особливо яскраво виражений.
Nandus, Wasserschweine und Pandas zusammen, wie in der Natur.
Тут разом живуть нанду, капібари та мари, як і в природі.
Wenn ihr also nicht nur Tiere sehen, sondern auch etwas über ihren Lebensraum erfahren wollt, dann seid ihr im Tierpark Hellabrunn genau richtig.
Тож якщо вас цікавлять не лише тварини, а й середовище їхнього проживання, зоопарк Геллабрунн – саме те, що треба.